Шановне товариство, Київське краєве братство ОУН УПА щиро вітає всіх учасників цього святочного заходу, який відбувається тут сьогодні в Києві і, напевно, по всій Україні, і бажає вам міцного здоров'я, наснаги до праці в розбудові і збереженні української самостійної соборної держави. Україна для нас – це наше щастя, це наше життя. За неї ми йшли у бій безусими юнаками, де нам було навіть по 14-15 років. Ми знали, що ми не переможемо, що проти нас стоїть сильна орда. Але ми вірили в нашу перемогу і ми здобули. І сьогодні ми маємо самостійну українську державу. Річ ясна, її треба трошки відшліфувати, щоб вона була чиста, правдива і так далі. І вона буде така, тому що ми з вами, ви, як молодь, яка підростає, з якою ми працюємо, є геройськи настроєна в боротьбі за українську державу. Я щиро дякую вам, що я сьогодні з вами зустрівся, що ви побачили мене, я вас. Ви не дивіться, що я з палицею, але я же можу і без палиці ходити, якщо треба.